Вітаю! 25 квітня і знов Київ, і трошки проговоримо про Трампа. Але не про Трампа і Україну, а про мита Трампа. Що ж з ними не так? Це не перший раз така ініціатива. Свого часу Ніксон намагався запровадити, але протрималися ніксоновські мита лише кілька місяців. І він їх скасував. Чому? Бо економіка штатів почала занурюватися в кризу. Чому так відбувається? Бо економіка штатів – це не про Сполучені Штати взагалі. Економічне поле або вплив економіки штатів включає в себе багато інших країн і не зосереджується на кордонах Сполучених Штатів. Дуже часто так відбувається, коли той чи інший товар, що імпортується до Сполучених Штатів, формально імпорт, а фактично ні. Це фактично постачання товару в мережі або всередині однієї американської корпорації, яка має підприємства по всьому світу, не тільки в Сполучених Штатах. І відповідно розраховується за долар. Щоб пояснити, я наведу невеличкий приклад. Була така країна СРСР, і там було Радянські республіки. І підприємства в межах цієї радянської СРСР між республіками розраховувалися радянським рублем. На початку 90-х років це все розпалося, і розпалися промислові мережі або промислові відношення між підприємствами, і все посипалося. Те саме може статися і за економіку Сполучених Штатів, якщо Трамп буде наполягати на мита. Просто розірвуться промислові ланцюжки всередині американських корпорацій. До чого це може призвести? Знову ж згадаємо Радянський Союз і економіку радянських республік, колишніх радянських республік на початку 90-х. Велика частка економіки зруйнована, все, що залишилося, дуже швидко примітизувалося. Бо економіка в такому випадку, коли в тебе багато підприємств по всьому світу і вони відрізані один від одного, не може виробляти дуже технологічну продукцію. Ми це вже проходили. І тут питання до Штатів, а скоріше до їх бізнесу. Чи вони примусять Трампа позбутися цих ідей? А якщо не примусять, буде м'яка форма розпаду Радянського Союзу в економічній моделі. Я маю надію, що пояснив, щоб ви розуміли, що відбувається. Гарного дня і слава Україні!